За що я люблю свою рідну мову? За споконвічну гендерну плутанину, коли у класика Сибір неісходима, а в орфографічному словнику Сибір все ж таки він.
За що я люблю свою рідну мову? За невичерпність фразеології. Коли можна підбивати клинці, смалити халявки, але й при тому тримати язика за зубами, а як спитають, наговорити сім міхів гречаної вовни, або порадити не пхати свій глек на мою капусту. І поговорити поговорили, але й слова зайвого впоперек не сказали.
За що я люблю свою рідну мову? За неперевершену простоту числівників. Коли пишаєшся сімома тисячами, шістьмастами, шістдесятьма чотирма вивченими правилами. А тоді на біс сьомастами тисячами, шістьомастами, шістдесятьма чотирма. Видихаєш полегшено, що не зав'язався у вузлики ні мозок, ні язик, і берешся ставити в орудний відмінок наступний числівник.
За що я люблю свою рідну мову? За вміння у навчанні чужого не цуратися свого. Коли лайки стають вподобаннями, шери – поширеннями, а невимовний краудфандинг – потужним спільнокоштом.
За що я люблю свою рідну мову? За підступність кличного відмінка, коли кличеш її так ніжно Валеріє, а його так завзято Валерію. Головне не переплутати. Хай вас філологічний Бог оберігає від таких форм: Анатоліє, Григоріє, Юріє.
За що я люблю рідну мову? За чарівну силу наголосів, коли на теренах цвіте терен, і коли не кожне об'єднання спричиняє об'єднання, але у будь-якому випадку лише чорнослив і лише разом.
За що я люблю свою рідну мову? За самобутність українських тварин. Коли коти нявкають, собаки гавкають, свині рохкають, півні кукурікають, горобці цвірінькають, а соловейки тьохкають і над гаями розлягаються.
За що я люблю свою рідну мову? За почуття гумору у прислівниках, коли зачесати коси назад і зачесати коси назад – зовсім різні процеси.
За що я люблю свою рідну мову? За непозбувну бентегу родового відмінка. Коли не вистачило одного буряка, а борщ не звариш без буряку. Коли будинок із каменю, але за пазухою не тримають каменя. Коли поїхав до Алжиру і не заїхав до Алжира.